Привіт, дівчатка! Хочу показати свої знахідки в секондах. Ось була така блузочка від Tess Oliver, але була в поганенькому стані, я її залишила. Ще ось така була блузочка, дуже приємна, також такий білий колір у зірочки від Єсіки. А, дуже гарно була до тіла і якісно була прошита. Ось такі гарні деталі біля горловини і рукавчиків, але була дуже велика вона мені. А, ось так дуже гарно виглядає, без дефектів. В общем, хто знайде, тому сподобається. А, вона була зі стопроцентної віскози. Да, реально дуже хороша до тіла, приємна була. На літо була б знахідка хороша. І рукавчик такий гарний також подобається. Ось така ще була блузочка від бренду італійського Maliparmi. Е, такі гудзички були там цікаві. Е, цей бренд був заснований ще в сімдесят сьомому році. Е, тут така якість прекрасна, це стопроцентний шовк цієї блузочки був. Ось вони на сайтах коштують до трьохсот євро такі блузочки. А компанія випускає жіночий одяг, який прикрашений етнічними принтами, як і в моєму випадку. А, і також вона така цікава і дивна. В общем, гарна, дорога блуза, але з дефектами вже була. Я її залишила. Далі була ось ще така блуза. Вона, в принципі, також така приємна на вигляд. Ось такі деталі там були. Вона була темно-синього кольору з такими жовтими крапочками від Oasis. А, ну, рукавчики такі там також цікаві були, але коли я її приміряла, мені здалося, що вона додає віку. Я її також залишила. Вона була приємна також до тіла і виконана стопроцентної віскози. Далі ось така була блуза від Emanuele Ungaro. Це дуже такий всесвітньо відомий бренд. Заснований ще в шістдесят п'ятому році, має світову популярність. Ну, тут таке драпіювання у нього є присутнє в цій блузі, але залишила. Ну, як на мене, вона вже не актуальна. Далі ось таку блузочку я забрала з собою. Вона від Vero Moda була. Вона, правда, була виконана з поліестеру, але він приємний до тіла був.
Не парки. В мене є прекрасний топ на бретелях під нею, також чорного кольору, вона не буде світитися. Тут також мені сподобались ось ці деталі біля горловини, і сама блуза виконана також досить якісно. Такі на контрасті гудзички, ось такі ще деталі, і дуже гарні рукава. Я її придбала так, цю блузочку, буду носити і насолоджуватись. Ще ось від Альберто Біні був ось такий гарний полуверчик. Він якісно прошитий, ось знову такі деталі в нього біля миса. А тут якісна тканина була, оздоблення таке, да, якісне на ній. Тут стопроцентний мерінос, але заважка була, я її також залишила. Така якісна кофтинка була. Ще ось така сукня була від Rebels Collection. Ось така вона. Це нідерландський модний лейбл. А, вони пишуть, що кожен їх виріб унікальний, бо вони виробляють речі в невеликій кількості. Тут також прекрасна тканина була. Ну, коштують ці сукні також в районі шістдесяти-вісімдесяти євро. Тут і віскоза, і шовк присутній. Ну, вона вже заношена була, я її залишила. Ось така блуза ще на мене. На мені я милувалася нею, мені дуже сподобався такий принт, колір, тут різні деталі знову ті, ті, що мені подобаються біля рукавів і горловини. Але вона була поліестерова. Ну, я її залишила. Такі гарні тут квіти по ньому, рослини. Ну, красива блуза, але трошечки великовата мені вона була. Ось ще така кофтинка від Сислей була, це віскозна вона, дуже в гарному стані вона була. Такі гудзички на ній також красиві, але вона маловата мені була, колір також дуже такий приємний. Залишила я її також у магазинчику. Ось такий светрик ще був, дуже цікавий. Тут поєднання рубчика з гладким трикотажем. Ось він також, наче в хорошому стані спочатку, мені здалося, був. Це від Баслер фірми. Тут в складі була присутня вовна і шовк, сімдесят вовни, тридцять шовку. Ну, я була розчарована потім, тому що мені прийшлось залишити його в магазині. Я виявила на рукаві велику діру.
Такий він приємний на дотик був. І, в принципі, гарною би знахідкою був, якби не дефект. Ось ще від фірми Тан була така кофтинка чи то светрик. А, тут такий гарний колір був, в складі була віскоза, модал і поліамід. Вона зроблена в Італії була. Колір гарний, але горловинка не моя. Я її також залишила в магазині. А ось ця знахідка чорного кольору водолазка. Це я її забрала зразу. Це фірма Marco Polo. Це така сучасна базова річ. Ну, це бренд преміум класу. А, він використовує натуральні матеріали, має реально високу якість. Тут ось велика сума за таку водолазку потрібно було б заплатити. Ось тут і шерсть, і котон, і трішки еластану було. От ще ось такий гарний. І в хорошому стані жакет був, але він мені маленький був, я його також залишила в магазині, хоча шкодувала. Це такий ляний жакетик, дуже гарний колір в нього приємний, такий освіжаючий, літній. Ось, ну, така гарна тканина і видно, що якісно прошитий він. Ось такий тут бренд був. А, і ось така цікава застібка. Тут гудзик якийсь з двох сторін однаковий, а посередині така желізна штучка. Ось такий цікавий, я таких не зустрічала застібок. У складі, значить, тут льон і котон, а підкладинка зі шовку. В общем, річ достойна, але маленька. Ще ось така була майка від джі джі. Вона така, я подумала спочатку, що вона з шовку. Дуже гарний колір, але вона була виконана з району. Це, мені здається, також така різновид віскози. Дуже приємна на дотик, дуже приємна на тілі, на літо саме то в спеку носити. Тут приємний колір ще був, але вона була замаленька на мене, ця есочка.
Ну, тут приємна тканина і видно, що вона прямо аж переливається у світлі. Ще у коробах порилась, знайшла такий гарний аксесуар такого сірого кольору. Такий дуже цікавий, я його забрала з собою також. А це річ зі стопроцентного шовку в гарному стані. І ще ось така була хустинка, дуже яскрава і принтова, красива. Так розумію, це стопроцентна вовна. Ну, дуже вона цікава, я довго її розглядала, в ній багато деталей, є що розглянути. Але залишила її в магазинчику. Я знайшла там дефект, така маленька дірочка була. Ну, залишилась в магазині ця хустинка. Ось такий був бренд. Ось така ще була, дуже великий палантин зі стопроцентної віскози. Дуже приємний на дотик, наче кашемір або шовк. Він дуже великий, без дефектів був, дуже гарний, бусковий також колір. Ну, я чомусь його залишила в магазині. Коли прийшла, його вже не було. Хтось його забрав. А ось це ще моя така суперзнахідка від Guess. Був ось такий шалик, шарфик. Дуже такий приємний колір, приємний на дотик. Видно, що він якісний. А, такий він цікавий. Я на нього звернула увагу зразу. Ось такі деталі тут є металічні. Ось, і у складі тут є шерсть і ацетат. Забрала з собою. Ось таку хустинку ще зустріла. Вона дуже малесенька така і дуже м'якесенька, як пір'їнка. Ну, реально, вона маленька, хтось її невдало поправ, вона збіглась. <laughs> Ну, така дуже приємна на дотик була. Щось такий палантин Вімаєр Лайн нюдового бежевого кольору. Тут стопроцентна тонесенька вовна, легенький, теплий. Ось. Ще ось такий принтовий був палантинчик. Великий був. Це червоного кольору також, наче пончо було. От дуже такий червоний насичений, камера його чомусь в помаранчевий передає, але він більш такий. Це стопроцентна альпака, зроблена в Перу. Ну, його я забрала, він дуже тепленький, такий приємний. І на дотик, і взагалі, і взимку буду грітися.
Дуже великий ще такий він. Можна повністю обмотатися ним. Ще ось такий був палантин. Ні, мені здається, це пончо також від Ліо Джо. Дуже м'який, гарний такий бусковий колір. Склад тут зрізаний, але на дотик, мені здається, тут в будь-якому випадку є або кашемір, або шовк. Отакий також він дуже такий приємний, дуже такий м'ягесенький. Ось я також його залишила в магазинчику. Але коли знову прийшла, то цих бускових шаликів вже не було. Хтось також полюбляє такий колір, як і я. Ось така була одежинка цікава на грілочку, флісова навіть з застібкою, гарний такий колір синій. Ось. Навіть брендована вона була від якогось бренду. Ще ось таку блузу я там бачила, вона красива така, колір дуже гарний, такий рожевий. Вона вінтажна, це видно, в принципі. Такі деталі були дуже гарні, рукава. Тут рукавчик, стієчка була. Ну, колір був, звичайно, неймовірний, такий цікавий, але блузочка була з поліестеру. Тому я її також залишила в магазинчику. Ось такий рукавчик був, дуже цікаві детальки. Ну, залишила я її, бо вона була все-таки з поліестеру. Дякую, дівчата, за увагу. Ставте вподобайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал, кому цікава така тема. Побачимося у наступному відео.